Україна повернула з полону ще 100 захисників та захисниць, зокрема оборонців Маріуполя, Азовсталі та Гостомеля. За результатами чергового обміну військовополоненими додому повернулось 80 захисників та 20 захисниць. Серед них 9 офіцери, решта – представники рядового та сержантського складу, повідомили у Координаційному штабі із поводженням з військовополоненими. Цього разу вдалося визволити 24 нацгвардійця, 22 прикордонника, 22 представника військово-морських сил, 21 військовослужбовця Збройних сил України та 11 тероборонців. Визволені захисники та захисниці брали участь у боях на Херсонському, Харківському, Донецькому, Київському, Запорізькому та Сумському напрямках. Серед наших героїв оборонці Маріуполя, Бахмута та Гостомеля, а також захисники Чонгару, острова Зміїний, ЗАЕС та ЧАЕС. Майже половина зі звільнених полонених мають важкі поранення, хвороби або зазнали катувань. Наймолодшому з визволених оборонців 19 років, написав керівник Офісу президента України Андрій Єрмак у телеграм-каналі. Особливо радий повідомити чудову новину про обмін родичам звільнених з полону людей. Вони довго чекали своїх чоловіків, жінок, батьків вдома. Очікування – це завжди дуже складний та нервовий процес. Деякі люди отримали серйозні поранення, мають захворювання. Зробимо все необхідне, щоб кожен з них отримав всю необхідну допомогу. Завдання президента Володимира Зеленського – повернути всіх наших людей. Для нього це питання є ключовим і одним з пріоритетних. Серед звільнених сьогодні з полону захисниця Азовсталі, письменниця Валерія Карпиленко, повідомила радник з питань комунікації керівника Офісу президента України Дарія Зарівна. 5 травня минулого року на Азовсталі вона одружилася з коханим прикордонником Андрієм Суботіним. Їх фото з обручками із фольги було на сторінках світових ЗМІ. На жаль, 7 травня її чоловік загинув, а Валерія після здачі Азовсталі потрапила в полон. Її близькі нічого не знали про її долю. Жінку тримали в колонії в Оленівці на території підконтрольній бойовикам ДНР. Але після теракту в колонії, ймовірно, перевели на територію Росії. Тепер Валерія повернулася додому. Підпишись на канал, постав вподобайку, тисни на дзвіночок. Залиш коментар під цим відео.
Один з українських військових, який повернувся додому, не стримав сліз під час дзвінку своїй мамі. Це зворушливе відео опублікував омбудсмен Дмитро Лубінець. У військового народилась дитина, поки він перебував у полоні, і він дізнається, що народилась дівчинка.
Мамулька, привіт, рідненька.
Серйозні йдуть бої, хлопці, але ми очікуємо західної допомоги і найближчим часом почнеться нормальний контрнаступ, який дасть змогу нам звільнити абсолютно всю територію України. А разом з тим ми повернемо всіх тих, хто там, наших українських хлопців і дівчат додому.
Вже на Україні, мамуль.
Слава Україні!
Мамулька, а що там, хлопчик чи дівчинка? Я тебе, мамуль.
Сотні родин перед Пасхою отримали справжню радість, адже вдалося повернути додому ще 100 захисників та захисниць. Про це зазначив у своєму зверненні президент Володимир Зеленський. Це сотня родин, які перед Пасхою отримали справжню радість. І, звичайно, продовжуємо працювати, щоб повернути всіх наших із російської неволі. Пам'ятаємо про кожного і кожну, і повернемо. Я дякую всім у нашому координаційному центрі ГУР. Дякую кожному, хто займається переговорами і підготовкою обмінів. Хлопці Буданов, Єрмак, Малюк, Лубінець – молодці хлопці. А особливо я вдячний усім, хто підтримує наших людей після звільнення і дбає про лікування, про адаптацію. Це важливо. Станом на квітень 2023 року від початку війни Україна повернула з російського полону 2093 людини. Українська ситуація з обміном полонених є насправді унікальною для всього світу, бо таких масових процесів до завершення війни зазвичай в історії конфліктів не було. Повернемо всіх захисників і захисниць. Слава нашим героям ЗСУ! Слава Україні!